Вітаю! Це відео довге, але важливо знайти час, щоб все прослухати, оскільки те, що ми маємо сказати на початку, так само важливо, як і те, що ми маємо сказати в кінці. Наші діти щодня стикаються з багатьма проблемами. Як і ми, наші діти мають дуже багато почуттів до минулого, сьогодення та майбутнього. Від щастя до смутку, від гніву до страху наші діти можуть щодня відчувати багато-багато почуттів. Як їхні батьки, ви відіграєте дуже важливу роль у здоров'ї та щасті своїх дітей. І важливо, щоб ви могли почуватися комфортно, розмовляючи зі своїми дітьми про їхні почуття. Хоча трохи легше поділитися почуттями щастя, почуттями смутку буває поділитися важко. Багатьом дітям часто важко ділитися своїми почуттями. Часто можна зрозуміти, що відчувають діти не по тому, що вони говорять, а по тому, як вони поводяться. Це означає, що ми повинні розуміти поведінку наших дітей, щоб справді знати, що вони відчувають. Говорячи про почуття, ми даємо дітям зрозуміти, що це нормально ними ділитися. Зміни в тілі та мозку, коли діти дорослішають, також можуть призвести до змін у поведінці. Потрібно пам'ятати, що якщо дитина відштовхує нас або злиться без причини, це нормально. Коли наші діти дорослішають, вони часто хочуть проводити більше часу з друзями, ніж з сім'єю. Їх поведінка та особистість також змінюються, тому що вони хочуть подобатися друзям. Ось чому нам так важко зрозуміти, яка поведінка є нормальною, а яка такою, про яку варто хвилюватися. Хоча заводити нових друзів не є чимось незвичним для дітей, якщо ваша дитина не хоче знайомити вас зі своїми новими друзями, це може означати, що вона щось приховує від вас. Ваша дитина може перестати хотіти бути зі своїми друзями чи сім'єю, або перестати займатися улюбленою справою, як от спорт, малювання чи навіть перегляд телевізора. Кількість сну або час, який вони проводять наодинці, може швидко змінитися також. Вони можуть не хотіти йти до школи, або їм буде важко виконувати домашнє завдання. Їхні оцінки в школі можуть впасти, або вони можуть почати віддавати свої цінні речі іншим людям. Якщо ви бачите ці ознаки, дуже важливо обережно запитати, як у них справи. Не намагайтеся отримати відповіді, але скажіть їм, що ви завжди поруч.
Якщо ви помітили, що поведінка вашої дитини справді інша, і ви думаєте, що вона дуже сумна, важливо надати їй певну допомогу, поговоривши про те, що могло статися. Іноді важливо просто їх вислухати. Вам не потрібно завжди пропонувати рішення їхніх проблем. Виявивши допитливість, ваша дитина знатиме, що обговорення своїх почуттів – це її сила, а не слабкість. Ви можете сказати: «Я помітила, що ти сердишся через дрібниці, все в порядку. Ти можеш сказати мені, що відбувається?» Або «Я чую, що ти не встигаєш в школі, чи можу я чимось тобі допомогти?» Або «Раніше тобі подобалося проводити час з друзями, а тепер ти проводиш багато часу вдома на самоті. Щось сталося з друзями?» Якщо ваша дитина каже, що вона в порядку, а ви не думаєте, що з нею все гаразд, ви можете сказати: «Я помітила, що ти нещодавно змінила свою поведінку. Чи можеш сказати мені, що спричиняє ці зміни?» Або ви можете сказати: «Я дуже рада, що з тобою все гаразд, та я все ще помічаю зміни у твоїй поведінці, і мені цікаво, що спричиняє ці зміни». Часто ваша дитина може не хотіти говорити про те, що відбувається. Тож ви можете сказати: «Чи можемо ми поговорити про це через тиждень? І якщо ти колись відчуєш, що з тобою не все добре, я тут, і ми можемо поговорити». Важливо показати дитині, що ви слухаєте та що ви зацікавлені. Знайдіть спокійне місце, щоб поговорити. Можливо, ви їдете десь в машині, тільки ви вдвох. Знайдіть приватне місце та покажіть дитині, що ви приділяєте їй всю свою увагу. Ви знаєте свою дитину краще, ніж будь-хто, і вам слід довіряти своїм почуттям. Якщо ви вважаєте, що ваша дитина не в порядку, ви можете звернутися до інших людей, які навчені допомагати. У громаді є навчені люди, з якими можете поговорити як ви, так і ваша дитина. Під час розмови з дитиною ви можете згадати, що в школі є ті люди, з якими вони можуть поговорити, наприклад, шкільні консультанти чи вчителі. Якщо ви дуже хвилюєтеся за свою дитину, є допомога як для вас, так і для вашої дитини. Ви можете почати розмову з лікарем вашої дитини та поговорити з вчителем вашої дитини в школі. Керуючий справою, тобто кейс-менеджер або релігійний лідер у вашій громаді також може бути корисним. Ви або ваша дитина можете зателефонувати за номером дев'ять вісім вісім зі свого телефону, і це дозволить вам або вашій дитині поговорити з кимось про те, як ви себе почуваєте. Перекладачі доступні.
Ви або ваша дитина також можете відправити текстове повідомлення на номер сім чотири один сім чотири один і ввести слово HOME або номер чотири нуль шість три. Дітям часто легше надіслати повідомлення, ніж розмовляти по телефону, тож надайте їм цей номер. Однією з головних причин приїзду в цю країну є те, що ми всі хотіли, щоб наші діти мали краще життя. Бачити наших дітей нещасними дуже важко. Тому важливо говорити про свої почуття, і ми повинні пам'ятати, що допомога та підтримка є для наших сімей і нас самих. Завжди пам'ятайте, що є люди, які можуть допомогти нашим дітям, щоб нам не довелося спостерігати, як вони борються на самоті. Дякую за увагу!